Головною метою вуличного університету «Майбутнє варто планувати» була поінформованість людей. Посеред центрального парку розмістили намети, де поради та консультації надавали кваліфіковані спеціалісти. Попри те, що про контрацепцію, хвороби, що передаються статевим шляхом, та небажану вагітність, здавалося б, знають люди чимало, на ділі було видно, що багато хто соромиться говорити про це.
Люди повинні використовувати інноваційні і сучасні методи планування сім'ї для збереження майбутнього материнства і для того, щоб уникати тих факторів, які можуть бракувати чи заважати тому, що буде народжуватися в повноцінній сім'ї бажана дитина.
На вуличному університеті також була присутня і лікар-гінеколог, яка, окрім того, що провела для присутніх лекцію, спілкувалася з перехожими, надаючи консультації. Для тих же, хто має якусь проблему, але посоромився про це говорити просто на вулиці, на спеціальному стенді була розвішена інформація про усі клініки, де кваліфіковані спеціалісти можуть надати допомогу.
Будь-яка контрацепція – це набагато краще, ніж аборт. І будь-яка вагітність, яка приходить до жінки, вона має бути плановою, має бути бажаною. Тоді у нас будуть народжуватися здорові діти, тоді у нас буде щаслива сім'я і, відповідно, щасливе майбутнє.
Також волонтери благодійного фонду «Нова сім'я» розповсюджували різного роду інформаційну продукцію про планування вагітності. Журнали, де відомі люди діляться своїм сімейним життям. Також абсолютно безкоштовно ті, хто піклується про своє здоров'я, могли взяти різноманітні засоби інтимного захисту. Генрієта Беох, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».